Доброго дня, шановні слухачі! Вітаю вас на каналі Математика це просто. Сьогодні розглянемо досить цікаві приклади, вправи на тему основні співвідношення між тригонометричними функціями. Дана тема відноситься до тем 10 класу в розділі тригонометрія. Тобто, давайте розпочнемо. Отже, основні тригонометричні співвідношення. Тема, ще раз, розглядається в 10 класі. В попередніх класах, а саме у 8 класі, ви вже з одним таким співвідношенням були знайомі, а саме це тригонометрична одиниця. Нагадаємо, це в нас синус квадрат альфа додати косинус квадрат альфа дорівнює 1. Ще її називали тригонометрична одиниця. Тобто це є однією із співвідношень між тригонометричними функціями. Виходячи з даної тригонометричної одиниці, з даної формули, можна разом з тим виразити з даної формули синус квадрат альфа, тобто це 1 мінус косинус квадрат альфа. Відповідно, синус альфа це дорівнює плюс-мінус корінь квадратний 1 мінус косинус квадрат альфа. І відповідно так само для косинуса. Косинус квадрат альфа буде дорівнювати 1 мінус синус квадрат альфа. І косинус альфа буде дорівнювати плюс-мінус корінь квадратний 1 мінус синус квадрат альфа. Тобто до оцієї основної додається ще 4, так би мовити, похідних із даної. Але якщо ви пам'ятаєте першу, то досить нескладно інших 4 виразити із першої формули. Наступне, з чим ви знайомились, це відношення тангенса та котангенса. Тангенс альфа, нагадаю, це відношення синус альфа до косинус альфа. І відповідно котангенс альфа це у нас косинус альфа до синус альфа. Виходячи з цього, наступним тригонометричним співвідношенням основним це буде таке співвідношення: тангенс альфа помножити на котангенс альфа дорівнює одиниці. Звідки воно береться? А дивіться, якщо ми замінимо тангенс альфа на синус поділити на косинус, а котангенс на косинус на синус, то косинуси скорочуються, синуси скорочуються, лишається одиниця. Тобто наступне основне тригонометричне співвідношення це у нас тангенс альфа помножити на котангенс альфа дорівнює одиниці. І виходячи з цього, знову ж таки, можемо вивести наступні, що тангенс альфа буде дорівнювати одиниця поділити на котангенс альфа.
І відповідно котангенс альфа буде дорівнювати 1, що ділиться на тангенс альфа. Отже, ми з вами познайомилися з основними тригонометричними співвідношеннями. Хоча є ще декілька, на яких варто звернути увагу. А саме 1 додати тангенс квадрат альфа дорівнює одиниця, що ділиться на косинус квадрат альфа, і 1 додати котангенс квадрат альфа дорівнює одиниця, що ділиться на синус квадрат альфа. Вони досить просто доводяться, а саме ми тангенс, наприклад, розписуємо як відношення синус до косинуса, і тоді у нас одиниця додати дріб зводимо до спільного знаменника, і в результаті ми отримуємо після зведення подібних і спрощення отримуємо ось таке завдання. Так само і котангенс. Тобто ось основні чотири такі формули, які варто запам'ятати, щоб опанувати дану підтему. Отже, тепер приступимо до прикладів. Номер 1, вправа 1. Спростити 2 синус квадрат альфа плюс в дужках 1 мінус косинус квадрат альфа дорівнює. Як будемо спрощуватися? Дивіться, 2 синус квадрат альфа ми не чіпаємо. Записуємо 2 синус квадрат альфа додати. Так, одиничку ми можемо розписати як тригонометричну. Це синус квадрат плюс косинус. Я в дужках, з вашого дозволу, напишу синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа. Це ми одиничку розписали. І далі мінус косинус квадрат альфа. Закрили дужку. І дивіться, що в дужках косинус квадрат мінус косинус квадрат альфа скорочується. У нас лишається в дужках лише синус квадрат альфа. Тобто у нас 2 синус квадрат альфа додати синус квадрат альфа. Таким чином ми отримали 3 синус квадрат альфа. Тобто ми з вами впоралися з першим завданням. Наступний випадок ось такий. Синус квадрат альфа плюс 2 косинус квадрат альфа мінус 1. Тут я знову пропоную розписати одиничку як синус квадрат плюс косинус квадрат. Тобто маємо синус квадрат альфа додати 2 косинус квадрат альфа, увага, мінус, да? Тобто синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа. Чому увага? Тому що тут мінус 1. Да? Якщо ми розкриємо дужки, то в нас ось тут знак зміниться на протилежний і буде мінус косинус альфа. Тобто дужки ми прибрали. І тепер дивіться, що в нас виходить. У нас виходить, що синус квадрат альфа мінус синус квадрат альфа скоротився. 2 косинус квадрат альфа мінус косинус квадрат альфа лишився просто косинус квадрат альфа. Таким чином ми з вами знову ж таки спростили. Випадок номер 3. В дужках 1 мінус косинус альфа помножити на дужку 1 плюс косинус альфа. Побачимо 1 мінус косинус, 1 плюс косинус. Тобто в нас схоже на а мінус b, на а плюс b. Тобто формула зведення різниця квадратів. А квадрат мінус b квадрат. Тобто у нас виходить 1 в квадраті, тобто 1 мінус косинус квадрат альфа. Тепер ми одиничку розписуємо як синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа. І далі мінус косинус квадрат альфа. І знову ж таки косинус квадрат альфа і мінус косинус квадрат альфа у нас скорочується. І у нас лишається синус квадрат альфа. Наступний випадок маємо синус альфа мінус 1 помножити на 1 плюс синус альфа. Знову схоже а мінус b, а ось тут b плюс а. Тобто від перестановки доданків сума не змінюється, тобто ми можемо замінити як синус альфа плюс 1, і тобто в нас знову буде різниця квадратів. Квадрат першого, тобто синус квадрат альфа мінус 1 в квадраті, тобто мінус 1. Знову ж таки, одиничку розписуємо. Маємо синус квадрат альфа мінус синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа. Але пам'ятаємо, що тут мінус, значить тут буде мінус. Тобто у нас синус квадрат альфа мінус синус квадрат альфа скорочується, і у нас лишається не просто косинус квадрат альфа, а мінус. Таким чином ми з вами опанували і це завдання. Тоді дякую за увагу. Продовження буде обов'язково з даної теми. Чекаю ваші коментарі.